В ефірі «Пряма мова» ми продовжуємо говорити про інформаційні технології. Ця частина ефіру буде присвячена наданню адміністративних послуг online. У нас сьогодні в гостях координатор iGov у місті Суми Михайло Горкуша. Вітаю тебе, Михайле.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, що таке iGov?
iGov – це безпосередньо портал, веб-ресурс, на якому громадяни України можуть отримувати ті чи інші адміністративні послуги в залежності від того, що саме необхідно громадянину, аби все ж таки вирішити певне своє питання. Так, він звертається до держави і, власне, яка послуга йому необхідна, та й послуга, по суті, може надаватися в рамках веб-порталу iGov.
Тобто, наскільки я розумію, ваш проект, ваш ресурс спростовує це стояння у чергах по декілька днів для того, аби отримати якусь довідку, яка така чи суто формальна є. Це все тепер можна зробити, ну, можна буде зробити, сидячи вдома за комп'ютером. Це так?
Так, це абсолютно так, але тут є маленький нюанс, iGov лише починає свій розвиток, і якщо брати в рамках всієї України, то у нас близько 1200 послуг адміністративних існують, які надаються громадянам. А зараз iGov, в принципі, вже в якихось регіонах більше, в якихось регіонах менше послуг підключено, але рекордна кількість понад 200 послуг.
Це у яке місто?
А це саме мова йдеться про Дніпропетровську область. Вона була найпершою.
А чому Дніпропетровська, не Київ, як зазвичай це відбувається?
Так склалося, що, в принципі, основна центральна маса волонтерів, які займалися цим продуктом, були в Дніпропетровську, і тому впровадження починалося з нього.
Коли сумчани зможуть користуватися цією послугою?
Сумчани зможуть користуватися у найближчий час, зокрема, конкретніше не можу сказати, у нас є вже домовленість з нашим ЦНАПом щодо того, Центр надання адміністративних послуг, так?
Конкретніше.
Щодо того, що ми з ними співпрацюємо і будемо надавати послуги, які надає цей центр, також online. По досвіду iGov, в принципі, можна говорити про те, що будь-яка послуга, абсолютно, яка існує в нашій державі, можливо її надати і запустити в рамках 3 днів. Тобто за 3 дні можна перевести в online будь-яку адміністративну послугу. Тому наразі, ну, там є певні технологічні нюанси.
Тобто, якщо все справно, якщо там є інтернет і всі технічні працівники, які необхідні, так, за цих умов.
Так. Так, ну, умов, в принципі, декілька. Перша умова – це, ну, так чи інакше, нормативна база, грубо кажучи, інформаційна картка тієї чи іншої послуги, яка обробляється аналітиками iGov, а потім, відповідно, в залежності від процесів, які там перший крок, другий крок, там, подати заяву, так, другий крок, там, отримати відповідь. Оці всі кроки, вони аналізуються аналітиками, далі на iGov посторінково Ця послуга відображається для громадянина і для чиновника. І після того, як аналітики розробили цю послугу, сам перевели її в електронний формат, її вже можна, по суті, отримувати громадянину в тому чи іншому органі.
То все ж таки найближчий час, що це? Що ще має відбутися в Сумах для того, аби сумчани змогли без проблем, не виходячи з дому, просто отримати необхідну довідку або інший адміністративний документ за допомогою вашого ресурсу?
Так, по великому рахунку ми зараз повинні, ну, в тому ж самому центрі надання адміністративних послуг узгодити інформаційні картки, аби була фраза про те, що відповідні співробітники можуть надавати послуги через електронні джерела, так, через наш портал, зокрема, через веб-ресурс. Далі ця картка, знову ж таки, як я і казав, перекладається в online покроково. І потім ми навчаємо співробітників, це такий дуже важливий етап, ми навчаємо, як користуватися послугою, ну там, грубо кажучи, які кнопки натискати, як приймати заявки, як їх опрацьовувати, як надавати відповіді. І після цього, коли проходить тестовий період, коли ми бачимо, що співробітники, чиновники вже навчилися надавати ту чи іншу послугу, ми, власне, її запускаємо на основному сервері, і громадяни можуть її отримувати вже безпосередньо на порталі iGov.
Сьогодні вранці, 14 січня, був підписаний меморандум з місцевою владою. Як ідуть на зустріч, не йдуть? Що відбувається?
Звісно, йдуть на зустріч, навіть скажу більше, в принципі, під час того, як ми знаходили один одного, волонтери iGov, і влада, і місцева, і обласна, навіть вони зі мною перші сконтактували з приводу нашої ініціативи впровадити iGov в області. Тому так, ініціатива є, робоча група дуже гарна, йдуть на зустріч, розуміють, що це необхідна річ, необхідний інструмент. І, в принципі, сьогодні ми підписали меморандум не лише з областю та містом Суми, а сьогодні також були і представники з інших районів, так, Сумської області.
Сумської області.
Так.
Взагалі, як це працюватиме? Люди просто зайдуть на сайт, так?
Так, дивіться.
Скільки людині потрібно буде чекати для того, аби отримати необхідну довідку, коли це запрацює?
Я думаю, що саме по термінам ми все ж таки залишимося в законодавчому полі, як воно є. Тобто, ну, якщо є там певний регламент, що там ця довідка надається в рамках там 3 днів чи там 7 днів, то воно так, скоріш за все, і буде. А щодо технології, то вона дуже проста, бо дійсно, знаєте, цей проект, він допомагає в більшому державі, бо коли користувач заходить на сайт, він бачить, власне, меню авторизації, і він може увійти до свого особистого кабінету віртуального через, ну, як мінімум, два методи. Перший варіант – це Bank ID, Зараз розповім, що це таке. І другий варіант – це електронно-цифровий підпис. Bank ID.
Тобто це способи ідентифікувати, що це саме ця людина зайшла, щоб не було халтури.
Так. Саме так, саме так, саме так. Це дуже важливо, бо кожен співробітник повинен знати, кому він надає цю послугу і чи правдива та інформація. Бо, ну, ви ж розумієте, персональні дані, інші можуть бути моменти. І саме співробітник, чиновник повинен знати, кому він відповідає щодо надання тієї чи іншої послуги. І дійсно, щоб не було там якоїсь інформації іншої передано від інших осіб, третіх осіб. Тобто персональні дані – це дуже важлива складова, і тому саме така верифікація. А щодо авторизації, верифікації, ну, входу в віртуальний кабінет, так, громадянина, то, власне, Bank ID. Bank ID – це спосіб входу в віртуальний кабінет громадянином через будь-який інтернет-банкінг, який існує в Україні. Ну, не буду казати банки, ми не робимо реклами, але по великому рахунку найбільш, ну, такі вже так, найпопулярніші банки, вони вже підключені, і через них можна, як ви заходите в свій інтернет-банкінг, так само ви заходите на цей сайт.
Найпопулярніші.
Тобто, ну, грубо кажучи, вони потоваришували з системою iGov, так, і як ви заходите в інтернет-банкінг, так ви заходите на iGov. Це Bank ID. Тобто вводите свій телефон, вводите свій пароль від інтернет-банкінгу, і далі вам приходить одноразове смс-повідомлення, одноразовий пароль. Ви його також вводите і авторизуєтеся на iGov.
Які групи послуг надаватимуться на Сумщині?
Ще другий спосіб є.
Другий спосіб – це електронний підпис.
Входу, так, електронний підпис.
Давай.
Щодо електронного підпису, тут трішки складніше, але електронний підпис нам дозволяє відкрити інші також спектри, ну, взагалі обслуговування, бо за допомогою електронного підпису особа може, ну, власне, і підписувати документи, які вона направляє, так, це логічно. І, ну, грубо кажучи, за допомогою електронного цифрового підпису ми повністю можемо відмовитися від паперового документообігу. А це є позитив, але, знаєте, тут є певні нюанси з приводу того, як краще надавати послугу тому ж самому центрові і що треба отримати громадянинові. Тому є компромісний варіант з приводу того, що громадянин надає заявний пакет документів в електронному форматі, не обов'язково з електронно-цифровим підписом, а потім, коли вже при отриманні там певної довідки, певної офіційної відповіді в рамках надання тієї чи іншої послуги, він просто обмінює заявний пакет матеріальний, паперовий, на саме ту довідку, яку йому необхідно отримати. Тобто є от такий компромісний варіант.
А чи є якісь захисні форми, аби не підробити той самий електронний підпис? Адже коли людина прийшла персонально, там у більшості кабінетах і веб-камери стоять, тобто можна ідентифікувати, що прийшла саме ця людина.
Дивіться, а технологія електронного цифрового підпису, вона, ну, надскладна, з приводу того, аби її якось можливо було підробити. Ну, якщо можна, трішки розкажу, як взагалі це все працює. Ну, наприклад, в тому самому банку є відповідний центр сертифікації, який нам, власне, і видає ті самі електронні цифрові підписи. Електронний цифровий підпис – це сертифікат, це електронний сертифікат, електронний файлик. А взагалі, чому це все потрібно, як воно функціонує? Є ми з вами. Ми з вами хочемо укласти якийсь договір, неважливо про що. Банк виступає третьою стороною. Тобто, коли ми користуємося електронним цифровим підписом, я підписую документ електронним цифровим підписом, направляю його вам. Ви також підписуєте електронним цифровим підписом, направляєте його мені. Але є третя сторона. В даному випадку це банк, який також знає, хто з нас який документ підписав, о котрій годині і який саме документ. Тобто у банка ми можемо в будь-який момент перепитати, ну або у іншого сертифікаційного центру, який видає електронні цифрові підписи, ми можемо в будь-який момент перепитати, хто підписав цей документ, коли і саме яке наповнення, тобто
Тобто, ну, все досить серйозно, в принципі.
який файл. І ця система, вона шифрована, захищена, тому ну, дуже важко підробити, навіть розкрити документ, якщо у вас немає електронно-цифрового підпису.
Повернусь до запитання, яке я ставила.
Так.
Чи можеш ти зараз класифікувати, які ж все ж таки саме адміністративні послуги зможуть отримати сумчани незабаром?
Я думаю, незабаром ми все ж таки будемо намагатись підключити видання довідок, певних довідок, бо довідки, вони ну, надаються за найбільш простим алгоритмом, механізмом, і тому нам дуже в першу чергу важливо протестувати, як то буде відбуватись, бо ми повинні і на інформаційні картки звернути увагу, і на навчання співробітників, інформаційна кампанія, це також дуже важливо. Тому, мабуть, будемо все ж таки спробувати запустити видання певних довідок, ну, як найпростіший інструментарій, а потім будемо переходити до більш серйозніших моментів. Може, навіть будемо проводити онлайн-опитування з приводу того, що громадянам потрібно саме зараз в першу чергу.
Ну, це вже надалі. Давай зараз так, щоб людям було зрозуміло, на конкретному прикладі. Наприклад, довідка про відсутність судимості. Що от мені, наприклад, 50 років, і я маю влаштуватись на роботу, і мені потрібна ця довідка. А я живу не в Сумах, я живу десь в регіоні, тобто мені потрібно їхати в інше місто. І <clears throat> до кого мені звернутися, як ця система працюватиме?
Ну, дивіться, ви заходите на сайт, знову ж таки, через або BankID, або електронно-цифровий підпис. А далі ви вибираєте послугу, яка вам необхідна. І у вас випадає просто меню окреме з полями, які, власне, містила б заява на отримання цієї довідки.
Наскільки простий інтерфейс сайту?
Ну, максимально простий, максимально наскільки це можливо, бо немає ніяких окремих там моментів, там, кнопочок, крапочок. Тобто ви просто отримуєте такий самий шаблон заяви, який би ви отримали в паперовому варіанті.
І ви просто заповнюєте ці поля, і надалі, коли ви вже все заповнили, натискаєте «Відправити», грубо кажучи, і співробітник, який опрацьовує ці заяви, він просто передивляється цю інформацію і надалі присвоює окремий статус. Чи він отримав цю заяву, чи не отримав, бо дані неповні, і про це інформується громадянин. Ну і далі, в залежності від того, який процес саме обробки надання цієї інформації, підтвердження цієї інформації, ця заява рухається саме в самому органі, який надає ту чи іншу послугу. Ну, щодо несудимості, це органи внутрішніх справ. Тобто рухається між співробітниками, які відповідальні за підтвердження цієї інформації, і потім, коли є відповідь, відповідь направляється на імейл громадянина, який подав власне цю заяву на отримання довідки.
Яка гарантія того, що ця заявка десь не загубиться між електронними поштами, десь там в інтернеті? Бо якщо людина прийшла під кабінет, вона знає, що вона вистоїть півдні, але вона свого там доб'ється, вона отримує довідку, яка їй необхідна, або той підпис. А яка гарантія того, що людина все ж таки буде так само якісно отримувати послуги, які їй необхідні?
Гарантія майже 100%. Дивіться, як це все функціонує. А коли ви направили, ну, відповідний запит, заявку, чиновник, співробітник інформується, ну, невеличким повідомленням, чи то на свій емейл, чи то в самій системі спливаюче повідомлення, якщо він саме зараз знаходиться на цьому сайті. Так? Він інформується окремим повідомленням, що у вас є новий документ на розгляд. Він заходить потім також в свій віртуальний кабінет, і в нього є адміністративна панель з усіма документами, заявками, там, іншими видами документів, які йому надійшли. І він їх поступово продивляється, далі присвоює статус тому чи іншому документові, чи він в обробці, бо він прийнятий і все влаштовує, всі поля заповнені вірно, чи він відхилений, бо немає певної інформації, і за відсутністю цієї інформації неможливо надалі надавати послугу, так? І потім, в залежності, знову ж таки, від того алгоритму, як ця послуга надається, хто ще з чиновників повинен ознайомитися з цією заявкою і яку надати відповідь, далі ця заявка рухається вже саме всередині тієї структури, яка надає послугу. І потім, знову ж таки, повертається до чиновника, який повинен надати відповідь, і він надає відповідь в електронному режимі, але ну, ми ще не вирішили, як це буде конкретно в Сумах. Тому, можливо, це буде суто електронний режим, можливо, це буде паперовий режим. Тут ще можливі варіанти.
Чи, можливо, чув ти історії з досвіду інших міст про те, що працівники, які надають адміністративні послуги, яким вже складно, вони говорять, що я не вмію користуватись комп'ютером, я не збираюся вчитися, мені залишилось там 2 роки до пенсії. Є такі ситуації, чи зустрічалися з такими випадками?
Безумовно, є такі ситуації. Ну, тут, знаєте, початок завжди важкий.
Бо дійсно кажуть, що ми не зобов'язані це робити, в нас це не передбачено за тією ж самою нашою карткою, а ось ми надаємо послуги, як ми надаємо, і ніяк інакше. Але зараз і законодавча база формується під це. В принципі, є останній законопроект, який, здається, 28 грудня повернено з підписом президента. А номер його, до речі, дуже простий – 888-8. Ну, хто хоче ознайомитись. Він також говорить про те, що адміністративні послуги можуть надаватися і в паперовій, і в електронній формі. І є ще один прорив з приводу того, що закріплена норма, що державні органи, якщо необхідна якась інформація для надання тієї чи іншої адміністративної послуги, державні органи отримують інформацію між собою. Тобто вас не будуть питати, сходи туди довідку візьми, туди довідку візьми, і туди довідку візьми, а потім приходь до нас. Ні. Державні органи будуть самостійно обмінюватися цією інформацією і надавати послугу, яка конкретно необхідна. Щодо чиновників. Так, є супротив, дійсно є, але, знаєте, є і історія успіху, коли дійсно мали супротив, дійсно мали непорозуміння, а коли вже навчили, показали, як воно функціонує, то дійсно навіть потім телефонують і перепитують, ой, а нам ще треба одну послугу підключити, коли ж ви нам її підключите, бо ми вже хочемо і таку, і таку, і таку послугу також надавати online. Тому, в принципі, загальний контекст доволі таки позитивний.
Які <clears throat> довідки першочергово будуть на Сумщині, ще поки невідомо?
Поки не можу сказати 100%. От у нас ще просто не було візиту до Центру надання адміністративних послуг після підписання меморандуму.
А коли він планується?
А вже на наступному тижні, всередині наступного тижня.
Тобто можна сказати, що через 2 тижні наші глядачі вже зможуть остаточно знати, з яких довідок почнеться електронний обіг документів на Сумщині.
Маю надію, що так. Маю надію, що так.
Ми теж сподіваємось. І от знову ж таки запитання, яке стосується все ж таки більш старшого покоління, тому що, ну, молоді буде все ж таки простіше розібратись. Що має бути з технічного оснащення для того, аби отримувати ці послуги в електронному вигляді? Це має бути якийсь наймодніший планшет, або це має бути якийсь там сенсорний телефон. Що це має бути?
А по великому...
Чи зможе, ну, людина, у якої просто звичайний старенький комп'ютер вдома, або якась бабуся, яка взагалі там нічого не має, там попросити своїх там родичів або ж сусідів щось отримати? Як це може проходити для людей, яким складно зорієнтуватись?
Зрозумів. Дивіться, по великому рахунку, ну, нам необхідно мати комп'ютер, нам необхідно мати інтернет.
Підключення до інтернет. І також, якщо це Bank ID, то мобільний телефон. Якщо це електронно-цифровий, так, вірно.
Щоб смс-ку просто отримати підтвердження.
І якщо це електронно-цифровий підпис, то, власне, сам оцей файлик електронно-цифрового підпису.
А для цього достатньо бути користувачем якогось з банків, так?
Ну, дивіться, ні, не обов'язково. Можуть надавати і банки послугу електронно-цифрового підпису, видавати ось ці сертифікати, а можуть видавати і інші юридичні особи, які, ну, відповідно, є цими сертифікаційними центрами.
Ну, найпростіший шлях – це банк, бо банк є у кожному населеному пункті.
Так, інтернет-банкінг – це найпростіший шлях. Так. Але ще є ну, така дуже, дуже мілка, але корисна опція. Якщо навіть певний громадянин не може все ж таки скористатися наданням послуги online, то він може просто прийти до співробітника, який її надає, і співробітник сам, за словами цього громадянина, вводить інформацію, але також на порталі iGov. Тобто це повністю автоматизує документообіг при наданні та отриманні відповідно послуги і спрощує самому чиновнику роботу над наданням цієї послуги.
Я зараз озвучу для того, чи правильно я зрозуміла. Якщо людина не має комп'ютера, бо все ж таки не всі мають комп'ютер на сьогоднішній день, вона зможе прийти до першої інстанції, яка займається цим документообігом, і <clears throat> вже цей працівник, він заповнює цю квитанцію і запускає її, скажімо так, в електронний політ.
Так, вірно.
Правильно? Тобто все ж таки є вихід і для тих, хто не має комп'ютера.
Так. І це зручно співробітникам, бо вони повністю знаходяться в одній системі і працюють над наданням послуг в одній системі. Плюс це система електронного документообігу, що значно спрощує певні процеси. І це вирішує питання того, якщо громадянин не може отримати ту чи іншу послугу через власний ПК.
Чи варто взагалі відмовлятися від паперового документообігу? Бо там у мене вдома є такий чемоданчик, де там документи всі-всі-всі, там всіх членів родини, які необхідні. І ми знаємо, що воно є, ось воно матеріальне, його можна передивитись, пощупати, тобто воно те, що відчутно на дотик. От з електронними документами.
Гарне питання. Ну, дійсно, будь-який програміст скаже вам, що повинні бути резервні копії. Так? Але по великому рахунку, з приводу безпеки, безумовно, нам треба переходити на електронний документообіг. Бо ті ж самі текстові файли, коли вони підписуються електронним цифровим підписом, вони ще й шифруються. І тому навіть якщо ви загубите свій комп'ютер і у вас будуть там певні важливі документи, то їх не можна буде відповідно продивитись. Ну, якщо ви забажаєте, ви можете їх окремо зашифрувати. Але так, безумовно, є вірогідність того, що ви можете втратити ці документи. Там, ні, ну, електронні мається на увазі, так.
Паперові саме, так?
На електронні документи втратити?
Ну, якщо у вас певний технічний збій у вашому ПК, там диск зламався чи ще щось.
А вони не залишаються десь там в інтернеті, в якійсь там хмарці інформаційній?
Безумовно, залишається копія самого органу, який зробив цей документ. Тому так, його можна поновити і знову ж таки отримати. І залишається саме рішення щодо прийняття того, чи надавати вам ту довідку, чи не надавати. Це можна продублювати. Але з приводу, ну, зокрема, збереження у себе особисто, ну так, маємо певні ризики, безумовно.
Ще одне запитання, мабуть, останнє, бо час наш ефір не добігає кінця. Це питання, яке, як мені здається, теж може цікавити та бентежити наших глядачів. За рахунок чого ви існуєте? За рахунок податків ви берете кошти з бюджету? Чи буде людина платити за цю довідку в електронному вигляді якось додатково?
Наразі це повністю волонтерський проєкт, але є надія на те, що після реалізації його на 80%, тобто коли 80% послуг...
України.
Так. Коли 80% послуг будуть переведені саме через надання через цей портал, то є надія на те, що він буде переданий на баланс Міністерства економіки і розвитку.
Тобто чи буде людина платити зі своєї кишені кошти за те, що вона отримала довідку, не стукаючи в кабінети до кожного чиновника, а проводячи цю операцію в електронному вигляді через інтернет?
Дивіться, є стандартні тарифи. Ну, наприклад, Міністерство юстиції надає виписки там за окремими тарифами саме надання цих виписок. Тому дійсно без цього не обійтись. А якщо є якийсь тариф, якщо він регламентований, встановлений, то буде якась платня, дійсно. Але з приводу існування проєкту, наразі він повністю волонтерський, він підтримується також і хост-провайдерами, які просто за ідею і просто надають відповідні сервери, відповідне обладнання. Також працюють аналітики, працюють волонтери, які допомагають впровадженню і алгоритмів нових, і реалізації на місцях. Але маємо надію, що відповідне фінансування буде, коли портал буде передано на баланс державі. Ну і поки що триває аудит Transparency International, та все ж таки є надія на те, що може навіть iGov стане тим самим єдиним інформаційним порталом, який зараз вже, в принципі, законодавчо визнаний і прийнятий.
У нас залишилася одна хвилинка до кінця ефіру. Я тобі зараз надаю слово для того, аби ти висловив, можливо, свої якісь побажання, очікування до сумчан.
Безумовно, найголовніше побажання – це те побажання, аби сумчани також підключалися до нашого волонтерського руху. І головний меседж в тому, що вони також можуть підключати ці послуги.
Особисто. Через допомогу прийти в певний орган, презентувати наш проєкт, навчити чиновників, співробітників і посприяти таким чином запуску тієї чи іншої послуги. Тому підключайтеся, будемо раді, якщо ви нам допоможете.
Дякую, що знайшов час, завітав до нашої студії. Дякую, сумчани, що дивилися нашу пряму мову. Хочу побажати вам спрощуйте своє життя, адже сучасні технічні рішення сприяють цьому. Нехай щастить.